Він зараз вдає себе переможцем. Справді так чи ні? Тобто він зараз у нього щось в житті таки налагодилось, дівчата. Або, можливо, це тільки він таки робить вигляд. Дивимось далі. Була башня, тобто щось рухнуло в один момент. Ну, це з вами, звісно. Тобто в один момент просто башня стала не башнею. І так, це ви. Тобто це пов'язано з дівчиною з минулого, до якої у нього є почуття, дівчата. Бо кубки повні, це говорить про те, що почуття є. Так, як же він реагує? Ну, зараз він вирішив залишити цей розпач щодо тих почуттів і відплисти від них. Ну, окей, молодець. Ого, ого, ого. Дівчата, сьогодні карти падають просто.